Доброго здоров'я, з вами Женя, канал JackIn Shop, інтернет-магазин jack in shop крапка com крапка ua. Е, значить, сьогодні хочу показати шкіру ремінну е, коньяк, але вона відрізняється від того коньяка, що був у мене. Зараз я покажу, якщо в мене зал-, а, залишилося, да, шматочок. Ось такий був, більш красно-коричневий, тепер такий коричневий, світло-коричневий. Може, навіть його треба і назвати світло-коричнева шкіра, а не коньяк. Так? А може ні. Ну, вона як коньяк йшла по, по цьому. Крас ремінний. Ні, весна називається. Колір називається весна по бумажці. Світло-коричневий. Значить, він буде світло-коричневий, буде шкіра. Це раз. Потім коричневий. Зараз. Так, коричнева. Ага, коричнева pull-up. Pull ap. Така вже були, була колись. Бахтарма відшліфована. Так, зараз треба її якось показати ближче трохи. Вона, типу, така гладенька і має, да, трохи міняє колір на згибі. Не знаю, якщо це видно на камеру. Ось така вона, така антична, як антик під старину. Така шкіра. Так, і коричнева обычная. О, торможу, не могу слово. Это обычная. <laughs> Как слово обычная будет. Сейчас я это положу, потому что неудобно когда все. Звичайно. А, ні. Чи є? Звичайно, коричнева, не буду я її. Вона тут в мене заложена. Отака. Отака шкіра. Це шматочок від неї. От така шкіра. Три прийшли. Також тут у мене зразки ще тоненької прийшли.
Буду замовляти, але ще поки, поки що не знаю коли. Шкіра Advance, не Advance, щось. Якісь названня, я не пам'ятаю. Я потім знімлю обзор на неї. Такі кольори один чотири, один шість товщина, зелений, якийсь помаранчевий, бордовий, шоколадний та зелений чи бірюзовий. Все, переходьте за посиланням, кому цікаво. До нових зустрічей. Бережіть себе. Слава Україні!